Друзі, привіт! Мене звати Альона Кавка, я медіа ейч ар-експерт, ейч ар-директор, телеведуча. І ми з вами сьогодні зустрічаємось в рамках програми «Кар'єрний компас від студента до лідера». Програма, яка допоможе вам знайти напрям в професії, програма, яка допоможе знайти напрям в освіті, програма, яка вас зорієнтує в тому, що відбувається на ринку праці, які професії цікаві, затребувані і як вибудовувати свою кар'єрну стратегію, щоб бути щасливим і реалізованим професійно в Україні. І сьогодні у мене в студії прекрасна гостя, яка знає дуже багато про ринок праці, керуюча партнерка міжнародної компанії Odgers Berndtson Україна, компанія, яка займається підбором керівників в різні компанії України, державні, приватні, і також реалізує проекти з ейч ар, з покращення ефективності бізнесу. І з Анною ми сьогодні поговоримо про тенденції, тренди, про майбутнє, про ШІ, чи насправді це те, що замінить кожного з нас в майбутньому. Ну і в цілому, як нам знайти себе в цьому вирі нових професій, напрямів і новин. Анна, здрастуйте.
Олена, вітаю.
Зараз ми вже маємо велике завдання, назвемо це так, та нам, як Україні, не вистачає п'ять мільйонів українців для того, щоб забезпечувати підтримку економіки. Ми розуміємо, що дуже швидко перебудовується ринок праці. Ну, відповідно, є нові очікування до лідерства і нові очікування від роботодавців до своїх працівників. У мене є таке питання. Я хотіла б, щоб ви прокоментували цю ситуацію саме в Україні, але додаткове, чи ми унікальні? Чи тільки тому, що в Україні війна і тому, що ми живемо в такій ситуації, відбуваються такі зміни і виклики, чи насправді це світовий тренд?
Так, дякую. Почну, напевно, глобально, тому що якщо говорити про глобальні світові зміни, це, звісно, такі, напевно, три основні вектори. Це все те, що стосується, звісно, технологічних трансформацій, це все те, що стосується економічної невизначеності, тому тут ми не унікальні точно, це глобальний, на жаль, тренд. І третій момент – це зміни клімату. Саме всі ці три моменти, вони найбільше впливають на зміни ринку праці. Якщо ми говоримо про Україну, в нас ситуація, звісно, гірша. Можу сказати відверто, навіть не про керівників, повністю про ринок праці. Це одразу ми можемо зауважити, що тільки один з одного.
Це глобальна нестача кадрів. Ми всі на шляху до того, щоб, звісно, там рескілінг, багато професій переформувати на жінок, щоб жінок долучити до суто чоловічих професій. Але це все ж таки поки не допомагає, тому що суттєво в нас нестача кадрів. І те, що я кажу там один з одного, це говорить про те, що роботодавець зараз повинен дуже швидко приймати рішення щодо кандидатів. Досить часто це дійсно буває день в день, тому що коли людина виставляє навіть своє сі ві і шукає роботу, ми зараз бачимо тенденцію, що той, хто швидко оприділяється, що дійсно ця людина підходить. Не так, як раніше. Раніше ми могли сказати найкращий, я можу шукати там півроку, нас кандидат буде чекати, і ми можемо вирішувати, з ким ми будемо працювати. Зараз це максимально швидкі рішення.
Зараз ми говоримо про те, як ми бачимо ринок праці з вашої позиції, як агенції, яка знаходить топ-менеджерів, керівників для найбільших компаній в Україні, так і державних, і приватних. Чи насправді це також так складно знайти кандидата на керівну позицію? Ну, тому що це ж там інший рівень заробітної плати, мабуть, цих керівників не так багато, але з іншого боку і компаній небагато. Як це виглядає для керівників?
Якщо ми говоримо про наш підхід, то, напевно, нам навіть складніше, тому що ми, як хедхантери, ми все ж таки шукаємо саме тих, хто не шукає роботу. Шукаємо тих, хто успішний, і ми приманюємо їх до інших компаній. Тому наша основна задача – це все ж таки зрозуміти, чи знаємо, хто де, в якому секторі і в якій ролі є найуспішнішим і може показати найкращі результати. Але друга задача – це вмотивувати. Люди зараз не готові до змін. До змін з точки зору того, що просто як раніше, там вища заробітна плата, я перейду. Інші абсолютно цінності. Цінності того, якщо я готовий перейти в іншу компанію, то вони повинні співпадати з моїми. А саме, це а, певний зріст компанії з точки зору а, саме нових трансформацій, цифровізації, розвиток компанії. Друге – це підход до співробітників. Це про безпеку, це про те, наскільки я зможу комфортно себе відчувати в цій компанії та нести цю культуру так само до людей, якими я буду управляти. Це найважливіші фактори зараз. І вони важливі не тільки для керівників, це важливо для самого е, співробітника, який буде в підпорядкуванні. Бо, ще раз зауважу, безпека – це основне. Якщо ми гарантуємо, ми робимо все на шляху до безпеки в Україні саме до співробітників, такі компанії виживають, такі компанії зростають. І головне, в таких компаніях менше зараз звільняються співробітники.
Я абсолютно підтримую думку і хотіла б, щоб ми зараз про це поговорили, тому що за останніми дослідженнями в Україні для більшості кандидатів, скажу конкретно, сімдесят відсотків кандидатів сказали, що найголовніше для мене зараз при виборі компанії роботодавця – це безпека. Чи можемо ми з вами сьогодні розшифрувати, що входить в розуміння безпеки з боку кандидата? Що важливо?
Що повинно бути з точки зору безпеки? Це емпатія та активне слухання. Тому що ми не можемо зараз, наприклад, з боку керівника просто ставити задачу, як повинно, потрібно там в терміни виконати. Бо ми розуміємо, що ми в надскладних умовах. Так, ми до них вже звикли. Тобто ми дуже навіть інколи не розуміємо, наскільки ми стресостійкі. Якщо тільки там поїхати десь за кордон та почути голосні якісь звуки, тільки тоді ми розуміємо, як ми на них реагуємо. Тут і зараз ми всі потребуємо того, щоб нас розуміли. Що, наприклад, якщо ми не можемо в терміни а, зробити цю задачу, тому що там був черговий якийсь там з понеділка ракетний а, обстріл, а керівник повинен це розуміти, йти на шляху до свого співробітника, слухати його не тільки про те, який він на роботі саме, а про те, які в нього обставини сімейні, наприклад. Тому що, можливо, її чоловік чи його дружина зараз на передовій. Можливо, якась ситуація з дітьми, чи вони там переживають з точки зору того, що зараз там тривога, де дитина. Дуже багато цих моментів. Керівник повинен слухати. Це емпатія, це перше. Другий момент – це, звісно, всі умови, які можна зробити для співробітника. Це гібридний графік роботи. Це те, від чого зазвичай ми всі хотіли спочатку піти, спочатку ще там ковід дев'ятнадцять, та, і багато хто в світі зараз так само хоче повернути своїх співробітників на роботу, то в нас це, вибачте, але просто стандартний формат. Ми не можемо завжди заставити повністю всіх людей кожного дня приходити на роботу. І е, тут важливий момент все ж таки балансу, який співробітники постійно повинні знаходитися на робочому місці, можливо, це повинно якось окремо оплачуватись з точки зору інших співробітників, які можуть собі дозволити працювати з дому, але це важливий момент. Окрім цього, все, що стосується, звісно, там і страхування життя, якщо є такі можливості, якщо є можливість, а це необхідно, зміни саме в компанії щодо різних інклюзивних моментів, це must-have однозначний, це просто те, що зараз найбільші компанії всі роблять і всі майже вже зробили, це все, що стосується дійсно підтримки простору ветеранам, людям з інклюзивністю і всі моменти, які потребують в цілому люди для того, щоб знаходитися в безпеці, як, як я і казала, там укриття, або деякі компанії зробили, наприклад, поверх цілий, як укриття, де можна працювати, ти не хвилюєшся, ти нікуди не йдеш, і при цьому ти можеш приїхати в офіс спокійно і нарешті поспілкуватися живим саме спілкуванням.
Зараз, коли ми спілкувалися, то перше, про що ми поговорили, це не про фізичну безпеку, а про емоційну і психологічну. Так, це те, що важливо.
Так.
І важливо для керівників, для топ-менеджерів, яких ви шукаєте.
При цьому працівники, більша частина, які брали участь в опитуванні в Україні, вони кажуть про те, що вони не отримують цього в компаніях. І тут питання, оці керівники нової формації, та, які розуміють цю важливість емоційної безпеки працівника, вони ще не дійшли до цих всіх компаній? Чи коли вони приходять, вони очікують для себе цього, але не готові давати співробітникам, тому що ну, це важливо, бо є різниця в очікуваннях і в тому, що ми даємо як роботодавці.
Не впевнена, що всі саме не можуть показувати цієї якості рівня саме а, турботи про цю ментальну, ментальне здоров'я співробітників, бо, можливо, недостатньо, можливо, співробітники хочуть ще більше, ще більше уваги, а керівник намагається, йде на шляху до того, щоб все ж таки там себе а, змінювати в цьому, та, і робити ці підходи. Але якщо ми говоримо про тих, хто найуспішніші зараз, як керівники різних абсолютно напрямків і ролей, ми говоримо про тих, хто постійно змінюється, стресостійкий і дуже адаптивний. Саме такі люди, вони вміють працювати в стресі. Бо зараз час тих, хто вміє бути в стресі ефективним, вміє вести за собою, коли інші замирають в очікуванні, що хтось їх поведе за собою. Тому такі саме керівники, вони так, їх не так багато, але вони є. Але саме головний момент – скільки потрібно і як це зробити, так? Це саме талентпул, який компанія може зробити. Не обов'язково шукати десь. Ми зараз повинні робити е, тут, в нашій компанії, розуміння нашого кадрового резерву. Подивіться на своїх людей. Найголовніший момент – знайти саме ті таланти, яких ми, можливо, не бачили, тому що зараз саме ці софт-скіли, які стосуються емпатії, активного слухання, різних навичок гнучкості, постійного розвитку та навчання, ми маємо таких людей досить часто. Треба подивитися на а, декілька ступенів нижче по посаді та зробити цей талентпул, розвивати цих людей. Тому що а, ми досить часто думаємо про те, що десь хтось є готовий. Але це ж такі ж люди, які розвиваються в іншій компанії.
Сто відсотків.
А тут і зараз ми бачимо, що в нас є лояльні люди. Ми можемо їх ростити, і вони будуть ще більш лояльними, це точно.
А ваша компанія допомагає тільки шукати зовні, чи ви можете допомогти з програмами, які знайдуть цих людей, допоможуть розвивати і утримувати?
Зараз особливо під час повномасштабної війни в нас багато запитів є якраз на консалтинг з боку розвитку талантпулів внутрішньо для оцінки, для того, щоб оприділити, зрозуміти, хто саме може розвиватись до певної керівної ролі.
А, але також маємо інші запити. Це не тільки саме керівники найвищої ланки, це керівники ще нижчого рівня. І ми зазвичай кажемо, там, це не чисто наш напрямок, але клієнт каже, ми не можемо знайти самі. Ми вже не маємо того ресурсу внутрішнього, щоб їх знайти. Підкажіть, хто де. Тому і такого рівня ми також робимо пошуки.
Якщо ми говоримо, тому що ми трішки поговорили вже та, про цей портрет керівника, ми можемо говорити про там, вищу ланку, про середній рівень, то що, окрім стресостійкості, про яку ми проговорили, вміння вести за собою, що ще важливо? Який цей портрет лідера та, в Україні зараз?
Угу. А, ти знаєш, я б сказала, не тільки в Україні. Тому що якщо ми говоримо про глобальні тренди змін, та, я вже казала про економічну невизначеність, вона все ж таки так само стимулює в різних інших країнах глобально змінюватись щодо скілів, яких потребує керівник. А, а саме, перше, це, звісно, критичне мислення. Тобто аналітичні мислення та навички, вони зараз стоять глобально в світовому тренді на першому місці. Так само в Україні потрібно розуміти, аналізувати середовище. Яка в нас стратегія? Стратегія в нас може дуже часто змінюватись взагалі від того контексту, в якому ми знаходимося. Другий момент – це, звісно, все, що стосується лідерства та більш підтримки якраз співробітників і управління талантами. Воно ж так само відгукується в нас. Як ти вмієш управляти людьми всередині компанії? І, напевно, третій момент з основних – це все, що стосується якраз цієї гнучкості і стресостійкості. Це також глобальний тренд. А, але ми також маємо додаткові скіли, які зараз необхідні. Я вже казала про емпатію, це один з глобальних трендів так само. І а, найважливіший і новий тренд, який є, це, звісно, технологічна обізнаність. Бо ми на шляху до цифровізації. Так само в Україні, хто швидше буде мати навички саме технологічної обізнаності, той буде стовідсотково на крок попереду.
Слухай, ну в цьому я бачу дуже велику можливість, якщо ми говоримо про цей кар'єрний шлях, та навіть там в програмі сьогодні від студента до лідера, то це дуже велика перевага саме якраз зараз молоді.
Так.
Тому що якщо ми говоримо про цю компетентність з діджиталізацією, технологіями, з ШІ, якщо ми говоримо про ай ті, куди приходить нове покоління, то, звісно, вони є драйверами, та? Тому що вони пропонують те, чого ми навіть не бачимо. Наскільки, як ти вважаєш, оцей довгий шлях від студента до, насправді, лідера? Чи коротший цей час? Тому що у мене, наприклад, мій час шляху від студента до лідера, його можна рахувати з двохтисячного року по двадцять п'ятий. Тобто це там у мене умовно двадцять років зайняло. А скільки зараз потрібно студенту, щоб стати лідером?
А дивлячись на те, якими навичками саме навчання, здібності до навчання і обробки інформації він володіє. Але, як приклад, одразу згадала, Ми точно пам'ятаємо, коли були пейджери, та, там телефони кнопочні. Зараз всі зростають вже в цифровізації. Це дійсно простіше, тому тут щодо технологічних навичок, тут а, покоління, яке зріле, йому складніше, звісно. А другий момент, ми коли повинні були навчатись та отримувати якісь нові знання, нам потрібно було піти в бібліотеку, знайти саме ці книжки. Це дуже великий проміжок часу, який ми на це витрачали, вкладали в це. Якщо ми говоримо про молодь, вони більш активно сприймають інформацію. Інформації занадто більше. І коли вони вміють обробляти її правильно, не просто так, TikTok, Instagram і картинки, та? А багато хто вміє правильно робити самонавчання, саме навчатися самостійно. Зараз дуже багато ресурсів для цього. І саме ті люди, які знаходяться не тільки в навчанні, знаєте, як там раніше групи, тільки університет, це стандартна корочка. Дуже багато молоді вміють отримувати ці знання і обробляти їх. Тому що якщо ми говоримо про ШІ, ти е, направив навіть книжку, та, якийсь документ, одразу попросив, зроби мені максимальну там вибірку інформації, ти вже не витрачаєш багато часу, але аналізуючи, ти її отримуєш. Тому тут так само важливо критичне мислення. А ще, напевно, один момент. Нещодавно зустрічалася з одним з керівників, і ми з нею, так, знаєте, посміялися по-доброму про те, що молодь зараз відчуває, що їм потрібно. Вони відчувають, що вони хочуть, де вони хочуть розвиватися. Це дуже добре, тому що це не просто нав'язлива ідея. Коли ти робиш щось те, що тобі подобається, ти стовідсотково це будеш робити з більшою віддачею. А як ми знаємо, чим більше часу ми витрачаємо, там, вкладаємо, точніше, в те, що ми хочемо, тим краще в нас розвиваються ці навички.
Супер. Ми зараз дуже хорошу тему почали, та, займатися тим, що тобі подобається. І тут же є історія цінностей, які є в поколінні. Та? Тому що якщо дивитись на моє покоління, то здається, ніби що от гроші, гроші, фінанси, та, ми на це орієнтуємося. І я хочу запитати, якщо ми говоримо про позицію керівника компанії, топ-менеджера, я студент і хочу стати топ-менеджером. От які рівні заробітних плат у керівників в Україні?
Дивлячись на те, який рівень це компанія, це може бути малий бізнес, середній чи великий, найбільша компанія.
Ну, від до, так?
Я можу сказати, що посада, наприклад, директора, генерального директора, вона може стартувати від трьох до п'ятнадцяти-двадцяти і більше тисяч доларів. Зараз саме ринок праці, так як в нестачі кадрів, ми говоримо про те, що дуже швидко зростає якраз рівень доходу. Тому е, бувають такі моменти, коли керівники зараз переходять одразу на оклад на сто відсотків більше. Але ми розуміємо, це найкраще. Це одиниці, яких просто хочуть всі для того, щоб такий самий результат отримати в себе в компанії.
А є інша сторона. Я, як ейч ар-директор, знаю, що три тисячі доларів, які здаються просто неймовірним доходом, можна отримати За просто звичайну, просту, як нам здається, нескладну професію, наприклад, працюючи трактористом в сезон, це заробітня плата сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч гривень.
Угу.
І ще попробуй знайди цю людину. Uh-huh. Відповідно, у мене питання, чи точно гроші, рівень цього доходу визначається рівнем посади?
Скоріше, коли ми говоримо про нішеві професії, які ще не зайняті, та, і де люди а, в, в нестачі ці саме кадри такої професії, там заробітна плата вища. Це такі унікальні є певні професії, які зараз в Україні ще не розвинуті. Є інша частина, яка спричинена дійсно війною, як ми кажемо, про трактористів чи інші професії, де частіше чоловіки. І тут ми повинні точно розуміти, дивлячись на ту нестачу кадрів, яка є, це максимально підвищувати рівень заробітної плати. Це максимально робити ширший найм. Наприклад, зараз є також тренд повернення пенсіонерів чи повернення більш зрілих вікових людей у професії чи іншій професії. Тому так, нішові і також спричинені з точки зору війни, нестачі кадрів.
Це дуже важливо почути роботодавцям, тому що так само сімдесят відсотків, у нас якась цифра сім була дуже цікава в дослідженні. Це, до речі, барометр ринку праці, кому цікаво, джі ар сі проводило в цілому таке загальноукраїнське дослідження. сімдесят відсотків компаній каже, що їм критично, вони критично відчувають нестачу кандидатів, і сімдесят відсотків компаній не готові працювати з студентами і з кандидатами, яким п'ятдесят плюс. Тому дуже важливо, що ви підняли зараз це питання, тому що роботодавці, які нас дивляться, почують, що це просто невідворотньо. Якщо ми хочемо працювати, бути ефективними, розуміти, що в нас є кадри, ветерани, хлопці, дівчата, які повернулися з війни, студенти, п'ятдесят плюс – це наша цільова аудиторія, і нам потрібно бути готовими працювати. І тут не питання, що вони мають бути готові в нас працювати. В першу чергу ми маємо бути готові запропонувати програми, запропонувати умови для того, щоб ці кандидати захотіли з нами працювати. А якщо ми говоримо про зміни, якщо ми говоримо про ШІ, ми багато говоримо про те, що все, прийде ШІ, всіх замінить, ніхто не потрібен буде, ШІ буде керувати, буде сидіти умовно, давай, там, якийсь робот, який буде дивитись на плани підприємства, дивитись задачі, всім автоматично розсилати задачі, планувати.
Так.
Ну, якщо подивитись на цю історію, то ну, що ж там ніби потрібно, так? Е, є таке уявлення, що керівником, в принципі, не важко бути. Е, сиди в кабінеті та й підписуй документи, <laughs> так?
Вже навіть не підписуй документи, а просто ага, акцептуй.
Акцептуй документи, так.
Так.
Чи насправді ми маємо той ризик? Чи він реальний?
Якщо ми говоримо про ШІ, це основний тренд, який змінює повністю ринок роботодавців в світі. Тому що спочатку ще заснування там чату джі пі ті ще там з листопада двадцять другого року Кардинально змінилися всі професії в цьому напрямку, тому що це а, найголовніший тренд, який є. Це професії, які стосуються, перша, це можуть бути спеціалісти Big Data, це можуть бути інженери фінтех, це найбільш затребувані професії, які є в світі. І так само це спеціалісти з навчання, адаптації до штучного інтелекту. Тому за цим майбутнє однозначно. І ми бачимо так само, що, наприклад, згідно останнього звіту по, від Світового економічного форуму, там є статистика про те, що ШІ дає нові місця, а саме одинадцять мільйонів нових робочих професій і дев'ять мільйонів забирає, тобто скорочення інших професій. А що саме може скорочуватись за рахунок штучного інтелекту, цифровізації в цілому та роботизації? Це саме професії, які адміністративні, це те, що, як ми говоримо, яких професій не буде. Та? Ми повинні вже зрозуміти, що ми на цьому шляху і в Україні так само. Все, що стосується адміністративних, секретар, касир, всюди, де ШІ може замінити людину. Так, це буде однозначно, це вже є в світі, тому ці професії, вони, напевно, найбільші, це найкращі такі вектори, які є. Другий вектор професії майбутнього – це все, що стосується змін клімату. Тому що вам точно, ви в енергетиці працюєте, тому ви знаєте про те, що основний тренд – це зміни клімату, які приводять до того, що ми переходимо на так звані зелені професії. І все, що стосується, наприклад, інженери відновлюваної енергетики, це інженери з захисту середовища навколишнього, це ті професії, за якими буде майбутнє. І тут і зараз молодь так само повинна розуміти і аналізувати ці глобальні тренди, бо вони будуть і в нас. І а, за цим майбутнє, не скажу, що повністю, так, замінять, наприклад, і роботи, і ще там, і інші професії, де повинна бути людина. Але ми на цьому шляху.
Дуже дякую. У нас сьогодні була дуже цікава розмова. Я розумію, що ми дуже багато питань не проговорили. Тому ми чекаємо на відгуки наших глядачів. Якщо вам буде цікаво і буде запит на продовження, то ми зустрінемось з Анною ще раз і проговоримо на ті теми, які будуть цікаві вам. А сьогодні ми, і я, і ви почули достатньо багато практичних порад, які ми можемо впроваджувати як роботодавці, як студенти чи фахівці, які хочуть стати лідерами, лідерами нової України. Дякую. Сьогодні з нами була Анна. Анна, керуючий партнер міжнародної компанії Odgers Berndtson, і я, Альона Кавка, ваш помічник в пошуку кар'єри і себе.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.